Доброго дня! Ми продовжуємо з вами вивчати тему розгортання Української революції. На минулому уроці ми з вами обговорили, що Брест-Литовський договір міг перетворитися просто на окупацію України і на грабування українських землевласників. Тому багато із них бачили вихід у тому, щоб створити сильну владу, яка буде з одного боку гарантувати виконання зобов'язань перед союзниками, а з іншого боку не давати можливість їм обмежувати права України. І так на всеукраїнському з'їзді землевласників ось тут або хліборобів такою особою був визначений колишній царський генерал Павло Скоропадський. І так, перед тим, як ми з вами поговоримо про період гетьманування Павла Скоропадського, я хочу вам навести деякі цитати. Володимир Ленін, очільник радянської Росії, так писав про режим Павла Скоропадського, що у разі утримання при владі гетьмана України Павла Скоропадського Росія зменшиться до розмірів Московської держави 16-17 століть. А сам Скоропадський напередодні свого приходу до влади згадував, що якби не мій прихід до влади, то німці б завели в Україні звичайне генерал-губернаторство. Це говорить про те, що генерал Скоропадський приходить до влади в дуже важкі для України часи. Фактично, з одного боку союзники, які не проти пограбувати і перетворити свої союзницькі умови на окупацію. З іншого боку, небезпечний сусід у вигляді більшовиків, які мріє захопити українські ресурси, український хліб, залізо і вугілля. В таких умовах Павло Скоропадський не просто підтримує той стан, який був в Україні, але і фактично створює в умовах Першої світової війни, яка триває, острівок економічного благополуччя в Україні. За рахунок чого? За рахунок того, що всі спеціалісти, яких виганяли більшовики з своєї території, Павло Скоропадський залучав їх для відбудови української державності. Значить, що вам потрібно записати? По-перше, там, де ви бачите біографію Павла Скоропадського, зараз біографію Павла Скоропадського.
Ось його портрет, один із. І також вам треба записати таку табличку, ось уряди. Органи влади, які існували в Україні в період національно-визвольних змагань. Так? Ми з вами вже говорили про деякі з них, але табличку ми складати ще не починали. Тому, будь ласка, або зупиніть відео, або напишіть із сайтом. Значить, що вам треба на даний момент із цього знати? І так, ми з вами вже говорили, по-перше, треба згадати, що в будь-якій державі повинні бути законодавчі і виконавчі органи. Законодавчі – це ті, які приймають закони, зокрема в Україні це Верховна Рада, і виконавчі – це уряд, який відповідає за виконання цих законів, економічний розвиток країни і таке інше. Таким чином, ми з вами вже зазначали, що Українська Центральна Рада, яка була створена як представницький орган українського народу, фактично виконувала роль парламенту або законодавчого органу. Очолював її постійно Михайло Грушевський. Дальше. Після першого універсалу, нагадаю, був створений перший український уряд, Генеральний секретаріат на чолі з Володимиром Винниченком. Далі ми з вами вже згадували, і що було в минулій темі, що більшовики свою першу фейкову українську державу назвали УНР, так само, як називалася Республіка, Українська Республіка Центральної Ради, і також назвали свій уряд народним секретаріатом, щоб фактично не було цієї плутанини. В четвертому універсалі, ми то про це говорили, але я вам нагадаю, назва уряду була змінена на Раду народних міністрів. Очолювати її продовжував Володимир Винниченко. Далі <clears throat> ви повинні знати, що фактично при Скоропадському, хоча ми говорили з вами, що це, можливо, конституційна або парламентська монархія, але в умовах війни не було скликано законодавчого органу. Фактично, законодавчі функції на себе взяв сам гетьман. А також був уряд, який називався Рада міністрів. Тобто, так само, як і з назви держави було прибрано слово «республіка», і вона стала українською державою, так само і з назви уряду, ви бачите, попереднього, було прибрано слово «народних», і ми маємо назву Раду міністрів, яку очолював Лизогуб.
Далі ми з вами можемо познайомитися з тією політикою, яку проводив Скоропадський під час свого перебування при владі. Ви можете також зупинити відео і написати це із сайту. І так, я деякі із цих моментів, я не буду їх перераховувати всі, ви можете це прочитати в підручнику, коротенько переписати саме ось з мого сайту або з будь-яких джерел, які вам найбільше подобаються. Але що я хочу зазначити? Я хочу вам зазначити різницю між урядом, режимом Скоропадського і Центральною Радою. Ну, по-перше, зверніть увагу на економічний розвиток. Якщо Центральна Рада, переважно це були ліві партії, соціал-демократи, есери, то гетьман представляв землевласників, тобто багатих людей і праві сили. У ДХП це була права сила. Тому був скасований восьмигодинний робочий день, який був встановлений в третьому універсалі, і заборонені страйки. Фактично, в умовах війни це було, можливо, дещо доречне. Також гетьман створює стійку валюту, тому я вам вже говорила, що ви побачите в тестах і монети, і купюри з назви Українська держава – це гетьманські гроші. Також ось тут написано, що в основі кадрової політики був принцип професійності, тобто всі професійні спеціалісти, інженери, вчителі, лікарі, яких вигнала радянська влада, гетьман намагався всіх прихистити задля того, щоб вони працювали на благо України. Єдине, що в деяких моментах це зіграло з ним злий рок, тому що дуже багато із них були проти України, вони все одно були затятими росіянами і вважали, що українське питання ну, не має бути. І самого гетьмана також звинувачували в тому, що його українська держава, це не було його переконання, що в душі він був російським, продовжував бути російським генералом. І фактично, коли це стане однією з причин падіння гетьманату. Але що треба сказати, що гетьман дуже багато зробив для розвитку освіти і культури України. Ось тут ви можете приклади побачити, він відкриває два абсолютно нових університети на державні кошти. Також все, якщо ви будете робити тести і вас будуть питати, що і хто зробив, все це було зроблено в період гетьманату Скоропадського. З З державної казни виділялися великі кошти на розвиток цієї культури. І ми можемо сказати, що проводилася так звана лагідна українізація. В чому вона полягала? Гетьман виділяв гроші на друк українських підручників, їх було надруковано дуже багато. Також були створені, ось тут написано, що він встиг за короткий період створити 150 українських гімназій, які були безкоштовні. А якщо ви хотіли навчатися іншою мовою або придбати підручник будь-якою іншою мовою, ви мали за це заплатити. Таким чином, гетьман фінансував українську культуру, а всі інші культури мали право на розвиток, але не мали права на фінансування з боку держави. Далі треба іще сказати про зовнішню політику. Значить, ми з вами вже зазначили, що Брест-Литовський договір був укладений Центральною Радою. Чому був укладений Брест-Литовський договір? Тому що фактично ми з вами говорили, коли велися переговори із п'яти держав, які вели переговори, чотири держави Четвертного Союзу і плюс Росія, із п'яти держав чотири мали територіальні претензії до України. І ви без участі української делегації вони би могли просто розділити її між собою. Але Брест-Литовський договір, по суті, був певним досягненням української дипломатії, тому що Україна вижила, все-таки не була поділена і залишилася цілісною територіальною одиницею. Єдине, що ми сказали, Центральна Рада не претендувала на Крим і на інші території, які були не російськими. На відміну від Центральної Ради, Павло Скоропадський, як державник, як людина, яка бачила перспективу розвитку України, він намагався вирішити всі зовнішньополітичні питання на користь України. Тобто всі території, де проживали українці, це і Бесарабія, і Холмщина, я пам'ятаєте, яка була включена під час Брест-Литовського договору, але Скоропадський вів переговори про включення до України західноукраїнських земель, щоб Німеччина потиснула на Австрію. Далі він вів переговори навіть з Кубанню, ви все це побачите. Тобто все, де проживали етнічні українці, він вів переговори про приєднання цих територій до власної державності. Далі, в Україні не було власної армії, і коли ви будете робити тести, незважаючи на те, що Павло Скоропадський був сам професійним генералом, Армія – це було його хобі, любов і так далі. Але створити армію власну він не міг, тому що цього було неможливо зробити за Брест-Литовським договором, тому він шукає різні виходи з цього. Він створює вільне козацтво, він веде переговори, до речі, він їде до Кайзера в Німеччину і хоче вирішити питання Криму, питання створення армії. Щодо цікавого до Криму, то Скоропадський бачив Крим, на відміну від Центральної Ради, у складі України, і там передбачалася би національно-персональна автономія для кримських татар. Чому він бачив Крим в складі України? Тому що він бачив економічні зв'язки між Україною і Кримським півостровом. Таким чином, ми бачимо з вами, що режим Павла Скоропадського мав свої позитивні риси, але мав і власні негативні риси, якісь помилки, які призвели до його падіння. Авторитет Скоропадського був не досить високим, тому що фактично його реформи не були популяризаторськими, тобто вони не задовольняли як селян, які хотіли отримати землю безкоштовно. Замість цього Скоропадський був проти більшовицької форми, грабунку, поділу майна і так далі. Скоропадський передбачав в майбутньому реформу, коли держава викупить землі у поміщиків надлишки і буде продавати за символічну плату селянам, які згодні на ній працювати. Але реалізація цієї реформи було доля не дала йому свої плани реалізувати. Чому? Чому падає режим Скоропадського? По-перше, режим Скоропадського, як і влада Центральної Ради до цього, після Брест-Литовського договору, фактично трималася на власної армії вони не мали, і на підтримці армії Німеччини і Австро-Угорщини. Але вже наприкінці 18-го року вже стало зрозуміло, що війна йде до завершення, і фактично, якщо ми згадаємо з вами всесвітню історію, які причини того, що Четвертний Союз програв війну, це те, що у них фактично завершилися ресурси, бо протистояти імперіям, таким як Франція і Британія, які мали потужну економіку в колоніях і з неї тут черпали ресурси, то Німеччина і Австро-Угорщина такої можливості не мали, і фактично вже було зрозуміло, що Скоро закінчиться війна, німецькі війська залишили австрійські території України, і в цей момент виходять на передній план всі ті сили, які були незадоволені режимом Скоропадського. А саме, давайте з вами поговоримо про колишніх соціалістів, колишніх членів Центральної Ради, ті, які мали владу до Скоропадського. Вони утворили соціалісти, замість того, щоб підтримати гетьманський уряд і будувати спільне майбутнє, вони навпаки робили все, щоб дискредитувати гетьманський режим. Був створений такий, ось ви бачите, написано, Український національний союз на чолі з Володимиром Винниченком, і мета, як ви можете бачити, це антигетьманська боротьба. Тобто це одвічна проблема українців – ділити шкуру невбитого ведмедя. Тобто замість того, щоб об'єднатися у боротьбі з більшовиками і зовнішніми ворогами за долю України, замість того українські політики сперечалися про політичні питання, політичної орієнтації. Нагадаю, що Павло Скоропадський був прихильником правої політики, а колишні діячі Центральної Ради, вони були представниками лівої політики. Фактично їхнє бачення майбутнього мало відрізнялося від більшовицького, окрім українського питання. І дуже багато із них, зокрема і Володимир Винниченко, обираючи між гетьманатом і більшовиками, ладен був вибрати союз з більшовиками проти гетьмана. Це і стало причиною того, що гетьманський режим припинив своє існування. Що ж стало останньою краплею, коли було підняте повстання проти гетьманату? По-перше, 11, нагадаю, 11 листопада 18 року завершується Перша світова війна. І фактично умови Брест-Литовського договору, ось цього, як українського з державами Четвертого Союзу, бо вони програли і вже нічого не могли зробити, так і ось цього російського Брест-Литовського договору, по суті, анулюється. Німеччина вже не могла, не Німеччина, Австро-Угорщина, вони були країни, які програли війну, і ніякі дії, ніякі вимоги вони не могли висувати, тому можна було не дотримуватися договорів, укладених з ними. Таким чином, гетьман розуміє небезпеку з боку більшовицького режиму, і перед ним стоїть вибір. Або Україна знову поглинеться більшовиками, або треба було домовлятися із так званим білим рухом. Нагадаю, білий рух, ось тут написано, це ті, хто боролися в Росії проти більшовиків. Більшовики – це червоні, білий рух – це ті, хто боролися проти більшовиків. Але, звичайно, що більшість із них були, незважаючи навіть на всі якісь позитивні свої власні якості, вони все одно не бачили українське питання. І цікава фраза Володимира Винниченка, який вже потім пізніше в еміграції напише, що російська демократія закінчується там, де починається українське питання. Тобто ми розуміємо, що з одного боку дійсно союз що з більшовицькою, що з не з більшовицькою Росією для України був пагубним однозначно. Але гетьман, він сам також жалкував про прийняття цього рішення, але в стані афекту він укладає, ось написано, грамоту про федерацію з Росією. І таким чином ось ця грамота, вона стає остаточним точкою, приводом до початку повстання українців вже проти гетьмана Скоропадського. Проти Скоропадського на підтримку ті, хто були проти Скоропадського, виступають і українські селяни, які, по суті, більше вірили більшовицьким обіцянкам забрати землю, поділити і так далі, чим гетьману, який пропонував економічні реформи потім, колись і так далі. Фактично, ті українські селяни, які скинули Скоропадського, потім зазнають голодомору і будуть згадувати період гетьмана Скоропадського як гарні роки, але ситуація буде вже втрачена, українська держава буде втрачена і втратять від цього абсолютно всі. І так, таким чином підсумовуємо. Гетьман Скоропадський приходить до влади, тому що країні, на думку землевласників, тобто багатих людей, потрібна була сильна рука, щоб з одного боку виконувати умови Брест-Литовського договору, а з іншого боку не допустити перетворення це на окупаційний режим. Скоропадський проводить праву політику, він фактично <clears throat> розвиває економіку, вкладає гроші в культуру, але має багато людей, фактично, які не задоволені його політикою, тому що він проводив не досить популярні міри. Ну і плюс, дійсно, в умовах війни, бо Перша світова війна триває, дуже швидко зробити чудо було неможливе. Також українські соціалісти, замість того, щоб працювати разом із гетьманом на благо України, от вони утворюють антигетьманську коаліцію, яка має назву Український національний союз. І коли закінчується Перша світова війна, німці і австрійці ідуть з України, і гетьман, який, можливо, недолік гетьмана іще в тому, що він не вірив у власний народ і у власні сили, замість того він починає хаотично шукати зовнішнього союзника проти більшовиків і укладає грамоту про федерацію з небільшовицькою Росією, тобто з Білим рухом. І таким чином це призводить до початку всенародного повстання проти гетьманату, і він припиняє своє існування. Про те, що відбувалося далі, ми з вами поговоримо уже у наступному уроці. До зустрічі!